Справжня Європа лише за двадцять кілометрів від Києва. Новосілки – невелике село неподалік столиці, і там усі дороги заасфальтовані та ще й оснащені світлодіодними знаками. Така щедра новація майже звела нанівець кількість аварій. Скільки ж коштує безпека та звідки взяв гроші голова півтисячного селища, дізнавався Віталій Кобзар.
Україна – це Європа. Принаймні так із гордістю можуть сказати про себе мешканці невеличкого села на Київщині. Команда джедаїв знаходиться у населеному пункті Новосілки. Село віддаляє від Києва усього двадцять два кілометри. Але якщо ви сюди потрапите, ви дуже приємно здивуєтесь. Рівень нічної ілюмінації тут просто зашкалює. Щойно сідає сонце, реле часу автоматично вмикає понад двісті ламп освітлення. Завдяки такій новації рівень Д Т П у Новосілках нульовий. Голова сільради певен, щоби зробити життя комфортним, потрібно лише бажання та цільове використання державних коштів.
Ну, розумієте, село Новосілки в літній період дуже багато насичене населенням, автотранспортом. О, і дивлячись, який рух в літній період, о, ну, я на сесії сільської ради о, пропозицію виніс таку, що треба придбати пішохідні переходи діодні.
Місцеві ж до таких світлих ініціатив ставляться схвально. Говорять, жити у селі стало спокійніше.
Їм не привикати, вони що ще може ми, депутати та голова, придумати для того, щоб гарненько і було і в село заїхати, і, і безпечний і рух пішоходів, і транспорт теж.
Нині такий дорожній знак коштує дві тисячі сто гривень, але Микола Петрович певен, безпека пішоходів та водіїв цього варта.
Є можливість в бюджеті, ну, то виплачуємо, немає, то може спонсори, всяке. Ну.
Є тут і вуличні дзеркала безпеки.
Его видно далеко, видно уже начинаешь притормаживать, конечно, если там тень какая-то появляется, уже, конечно, видно, что там пешеходный уже. То есть люди, конечно, будут идти на светлые места.
Прекрасно, лучше, чем в Киеве.
Серйозно?
Конечно.
Ну а як ви думаєте, воно впливає там позитивно чи негативно на ситуацію на дорозі?
Я думаю, позитивно, конечно. Потому что издалека уже видно.
На повну заміну асфальту, облаштування освітлення та відповідної розмітки у місцевих чиновників пішло три роки. Коли ж і столичні вулиці дотягнуться до рівня півтисячного села, питання відкрите.